Покуття. Образ етнографічний. Том четвертий. Оскар Кольберг, Краков, тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятий рік. Загадка. Один чоловік ніс капусту, та й вів козу та й вовка. Але прийшов він до лавки кладки, а то та лавка була така вузька, що він мусів по одному на другий бік переносити. Оце двоє мусило бути вкупі, нім одно переніс, а то було небезпечно, бо вовк з'їв би козу, якби їх лишив вкупі, а коза знов з'їла би капусту, якби їх разом лишив. Але він так заштудерував, що попереносив все по одному, і все було ціле. Як же ж він переносив? Найперше козу, потім вовка, козу взяв на поворот, потім капусту, повернув за козов.